Мене теж голова болить і все болить, що воно щось неопределенно, щось знову бардак, знову війна, знову. Хер поймеш.
Да, я згоден.
Щось непонятно все.
Молодець.
А от Тіна Пересунько.
Так.
<laughs> Та люстрацію негайно. Що ви тут робите, привіт?
Я, значить, не спала цілу ніч спеціально, щоб прийти на ранковий мітинг. От, щоб нагадати Верховній Раді про те, що Майдан взагалі не спить. Не то, що він стоїть, а він навіть не лежить <laughs> ніколи. От, що ми пам'ятаємо про те, що не всі вимоги виконано, що це і корупція, і що влада є сьогодні не очищена, особливо та вчорашня нова призначена. І ми вимагаємо очищення влади. От, причому вимагаємо це негайно, як би це не виявлялося нереальним, Кличко за день до відставки Януковича спустився зі сцени і казав, що відставка Януковича – це ж нереально, треба все крок за кроком, а наступний день він подав відставку. Тому ми сьогодні йдемо вимагати перевибори Верховної Ради, люстрацію і всякі інші нереальні речі.
А тобі скільки дали грошей, що ти так хорошо говориш за Кличка?
Що ви кажете?
Да, от туди виходите, там вуличка йде Лютеранська.
По годині
Побачили, що в принципі нормально. Ні, все супер.
Оперую не тільки я. Я тролю тільки адекватно.
Піди затроль його.
От у нас є дуже спотворені символи, там, як свастика, там, да, червона зірка, там, і оцей значок теж.
А,
Вже спотворений.
Що тут зібралися, хлопці?
Розкажи йому про
А матюки будуть?
Вуса покрутить.
Що так робити? Тоді включайте.
Хлопці палять гуму. Коментуй.
От Тіна Пересунько красиво розказала, за що вона прийшла.
Вона затролила троля?
Ні,
Покажи.
Тільки торбу потримай.
Так можна в машину скласти.
Так, показую.
Може начинити їх гівном?
Ты будешь заливать?
Там ми вже
Досвід є.
Черпачком такой, да?
Тільки не в такі горлишка вузенькі.
Ты просто берешь бутылку, да? Вот.
Наш майстер-клас по виготовленню муляжа коктейля Молотова.
А нас там
Просто берешь, да, вот, в таком формате, чтобы был похож больше на настоящий.
Адидас, короче, мати, катерпіли.
Пошла штучка, типа.
Я вибачаюсь.
Ну, не знаю, то есть подлиннее, оно ж типа акционно.
Наріжу.
Что, коктейль? Такая, слушай, а может живые возьмем? Ну.
Да?
Ну, вот еще как бы такая ситуация.
Да где живые? Давай тогда.
Бутылочки, так лучше втроем на конвейер поставьте быстрее.
Да что на конвейер? Давай живые, где живые лежат?
Да какие живые, что? Мирная акция.
Муляж коктейлю Молотова.
Мирная акция возле Рады, бабах.
Ти рахуєш зажигалку?
Та скільки буде?
Що робимо?
Муляжі.
Муляжі коктейлів Молотова. Будемо начиняти їх гівном.
Знаю наші муляжі. Ну, досвід є.
Кого люди зараз бачать? Ти куди там?
Старателі.
Ну що тут, стараємося, давай.
Давай, старайся.
Я тобі поки що свою теж.
Давай.
Можна паяльник.
Наші бойові набої майже всі готові.
З усіх боків.
О, пролюстрували.
Колона вишуковується. Олександр Піддубний. Нарешті ми побачили вживу.
Компактная, да. Учебная шина.
Я собі такі теж пляшечку
Кому ще дати листівки?
пристрою.
Там депутатам пороздаєш, пішли. Сашко, Саша. Тебе чекаємо, пішли.
Мистецька позитивістська акція.
Погана ідея.
Ну пішли.
Лыжная, короче.
П'ятий канал.
На Верховну Раду.
Наших п'ятий канал знімає.
А на що вам пляшка?
А, попугать трошки.
Кого?
Владні структури.
<laughs> Ні.
Притримайте трошки. Може потрібно буде.
Люди реагують позитивно на Майдан. О, дядько з Межигір'я. Знайомий. Спільної справи. Спільна справа.
Революції так, імітації ні. Поки що ми бачимо імітації зі сторони псевдоопозиції.
Ні, от я чисто конкретно відмовлявся весь час.
Гроші збирають.
Що будуть? Перевибирати тих, що вже вибрали?
Це ще
Чи що?
акція йде Паля Януковича. Теж мистецький такий витвір. Не хотів би я побувати на місці Яника. Ось ця дівчина пам'ятає файно. Рукам потерпіла.
Це тільки що дали, спасибо вам.
Будь ласка. Спільна справа працює. Болехів.
Робили напал.
Київщина.
Ну, фактично так, така ж картинка.
Коли саме пекло було. Що народ, до речі, ходимо.
І там
По алеї героїв Небесної Сотні.
Приїжджай до нас.
Навіть отакі покришки. Дуже мистецькі. Колона вийшла. Людей на 200-300.
Ну, да, що дуже багато.
А, видел.
Так, ось ми підійшли під Верховну Раду.
Треба перекрити дорогу і все, хай не їдуть.
Ну. Ким треба бути любителем пробок, щоб їхати? Люстрація! Люстрація! Ну, у нас колона виявилася набагато довше.
Дівчатка, прошу.
Народ трошки здивований.
Героям слава!
От іде урочисте покладання.
Шини повище, мабуть, треба.
А можно вот сюда положить?
Біля центрального, а там вистачить ще шин? Ще є шини? Ну то давайте біля центрального теж зараз покладемо.
Ні-ні-ні, хай
І от я зустрів Діму Шпаковича, <laughs> який взяв мою пляшечку потриматися. Багато народу тут. От би на барикадах було 19 стільки. Як ото назбиралося зараз. Там свободи не було. Все нормально. Ти розумієш, там були чуваки, які вже фактично колишні друзі свободи.
Вищу освіту, розуміть те, що він робить. Розуміть, куди йти і як задовольнити всіх, не тільки своє село, не тільки свою партію. Не забувайте, партія «Свободи», що ви прийшли в більшість, ви прийшли до влади. Тепер ви відповідальні за всіх українців.
Опозиційний табір, у національну спільноту, у тих, хто справді щиро бореться за українську державність, за українську незалежність.
24, 26 сотні.
Одна, єдина, велика Україна! Одна, єдина, велика Україна! Одна, єдина, велика Україна!
Білий хрест, дівчата обережніше.
Одна, єдина, велика Україна! Слава Україні! Героям слава!
А де всі шини? Трошки там. А чого вони там накладають? Тут центральний вхід. Вони на всі.
Нормально. Так от приблизно акція проходить. Андрійко.
Не буде тих тактичних рішень, які, як завжди, спрацьовують.
Є дуже багато різних фермерських асоціацій з різними своїми мітингами, з різними вимогами.
Ні, Піддубний. Я піддубняк. Одне гімно. Що це у тебе за парубки? Що це у тебе за трава?
Рисую, блядь! А що ще делать?
Це настоящий мистець.
Ну що?
Якщо чуєш слово блядь, це мистець.
Ну да.
Де тільки вони не були. Тому це...
Так, починаємо з Гриця. Героїчні стоїмо.
Чому ви звинувачуєте?
Давай попробуй тебе підняти. Та не треба, воно все одно стабільно.
Я і по-іншому ставлюся до ситуації.
Нормально.
Не було смертей, не було.
Доброго дня, шановні депутати. Я прошу сісти на свої місця і підготуватися до реєстрації. Включи систему Рада. Злочинці у військовому камуфляжі з автоматичною зброєю, гранатометами і вибухівкою захопили будівлі парламенту і Кабінету міністрів Автономної Республіки Крим.
Они туда смотрят.
За це все голосували, а потім призначили дату.
Хорошо, еще раз, насколько это
Файно одне, що
Ответственность за то, что происходит в Крыму.
Ни одна человеческая жизнь, жизнь наших детей не стоит ваших и наших политических амбиций.
Ой, тільки що це не відклеїлося.
Шановні колеги, мовою, якою він вважає за необхідне. Ніхто не буде в Україні при цій владі принижувати права релігійні, ніхто не буде принижувати права освітні, ніхто не буде принижувати права національних меншин.
Негайно.
Ми є європейцям, треба згуртуватися пліч-опліч в боротьбі за нашу державу. Нам треба рятувати нашу країну. При тому, що економічна ситуація в Україні є просто катастрофічною. Скарбниця після режиму Януковича є пустою, порожньою.
Долучились до нашої акції зібрали.
Резерви Національного банку не відповідають тому рівню, який би мав би бути.
Обережно.
На сьогоднішній день розкрадені всі ті можливості, які ми мали би мати для того, щоб зараз далі реалізовувати економічну і соціальну політику в нашій державі. От в такому стані ми знаходимося. Плюс провокації з боку Москви.
О.